Слава Україні! Сьогодні ми з вами будемо строїти пересувну лабораторію на станції Рейфілд. Ця станція знаходиться біля такої станції, як Волман та Норд-Пасо. А для неї наразі мені потрібно їхати через Норд-Пасо, щоб добратися. А для першої стадії будівництва потрібно двадцять підков, дванадцять столів та п'ятнадцять тканини. А я наразі прийму допомогу і відразу поставлю помощь. Так, так, ось пересувна лабораторія, перша стадія. Для другої потрібно п'ятнадцять залізних колес, десять клітин та десять труб. Для третьої в мене, на жаль, не вистачає шифера десяти та ще одної арматури я зараз наразі ними з їжею. Також ось п'ятнадцять віконних, віконних, вік, господи, вибачте, віконного скла, двадцять шиферу та п'ять арматури. Є ще такі ось тотемчики, це міні-квест у цій локації, особистий подарунок. Ну, таке собі, не знаю. А по ідеї ми зможемо крафтити в цій лабораторії ящики з грушами та ящики з черв'ями. Ми зараз, зараз я дозбираю. Так, шифер, арматура і, по ідеї, ще потрібний нам буде. Що, в мене немає вовка? Ну, зараз. На жаль, я не маю цього. Це потрібно буде їхати на іншу локацію, але привезу зараз. Дозбираємо Рейфілд. А також на цій локації в нас буде станція обробки та машина часу. А, для нашої станції обробки буде потрібно, якщо я правильно розумію, то дві стадії строїтельства. Так, а, так, дякую. А зараз завдання добрати за изобретення професора. Так, от, а вони по карті, якщо подивитися, вони знаходяться ось у цьому кутку. А, буду потихеньку просуватися. І наша ось, ага, це основна. Так, потрібен вол, крупний малахіт, ідоли та клітки. А наразі, кстати, я... Ну, давайте я відразу тоді гляну а, по складу, де в мене вовк. Що... А вот скальп, волк і потрібні ідоли. Ага. В принципі, я з'їжджу на скальп та на нашу домашню локацію. Так, скальп. Так, ось, а по нашій станції обробки там дві стадії. В принципі, все легке, окрім пледів. Їх там потрібно три штуки. Небагато, але все ж таки не дуже хочеться пледики міняти. Так, я візьму зразу всі вовки, що вони в мене є, вони для меду. Таке, коротше, щось так полетіло. І у той станції ми зм-, можемо робити кристал лабрадориту, кристал опалу та кристал халцедону. А вони потрібні будуть нам для нашої машини часу, для її строїтельства та активації. Також, я так дивлюся, потрібно буде доволі таки багато скла, кружок. Весело. Так. Дві, чотири. Блін, з клітками, звісно, це не дуже подобається, але давайте спробуємо зробити два ящики з хробаками.
А, та два ящика з грушею. По суті, ну, якщо в мене вовк не збирався, то він доволі таки важко збирається. Крупний малахіт — це таке, легко знайти. Ну, на мій погляд, напевно, якщо випаде менше количество, ніж з Санрайзу, то я не бачу сенсу а тоді робити на цій локації, тільки якщо воно буде в квесті стояти. Так, вигружаємо. Багато вовку, ладно. Так, ось дві груші, два ящика з черв'ями, з хробаками, вибачаюсь. Так, кстати, ось що ми поруч від... отримуємо за розчистку на двадцять п'ять відсотків, на п'ятдесят відсотків, на сімдесят п'ять відсотків та за сто відсотків. О, мене е, цікавить саме оця споруда. Е, я просто не можу зрозуміти, що потрібно для... Зараз, вибачте. Ага. А для чого вона саме? Пу-пу. Не не бачу, це потрібно дивитися відео проходження. Але наразі в мене є більш актуальна річ, котру потрібно мені зробити, це пройти п'ятдесят, дойти до п'ятдесятого лабіринту, щоб зібрати стража. Так, ящик з хробаками. Дивимося, скільки випадає з одного такого ящику. Ну, не дуже багато. Щас скажемо точну кількість. Так, в мене наразі... Ух ти. Ну, в принципі, цього дуже мало. А всього лиш дві тисячі сорок три. І при вигрузці ми отримаємо з одного ящику Отримуємо. Ага, двісті шістдесят. двадцять п'ять хробачків. В принципі, це краще, ніж вирощувати сахарний тросник. Так, але вовки доволі важко зібрати. Так, а далі в нас йдуть груші. А, мені дуже подобається з санрайзом їх робити. Це можна побачити по їхній кількості. Так як я, кстати, я виставила а, садовника, котрий в мене ось тут стояв, в торговці. А, ви можете його придбати всього лиш за дев'ять тисяч колекції шахтера. На мій погляд, доволі таки небагато. Так, і отримаємо сто груші. Ух ти! Доволі, кстати, хорошо. сто груші. Хм. І не важко робиться ж. Ну, ось, ось, а... А, це для хробаків два ідола, а для... Ні. От якщо з вовка, з два вовки на сто груші, ну, таке, таке. А це дивлячись, кому як вигідно. Мені краще я буду вирощувати а, гусей, та з них буду робити собі подушки. А з, вже з цих подушок я буду отримувати а, гроші. Ну, ось. Єдине, що так, а дуже проблема — це тканина. Тому я, кстати, виставила оцю ось садовника ось цього. В принципі, на мій погляд, в мене доволі таки гарний бартер. Якщо комусь треба, будь ласочка, заходимо, обмінюємо. Я от думаю, ще а, колекцію замків а, трохи підвищити за глину. Так, в принципі. Тільки от я не знаю, навіщо мені сплав меді, я його зробила, але я таки не зрозуміла, навіщо він, але кажуть, що за нього можна дуже добре відтр-, отримати обмін. Тому я його і виставила в торговці.
А наразі я відправляюсь на локацію Аркан за тим, щоб зробити кашу, з якої потім я зроблю собі лошадиний корм, з якого я з половини отримую гроші, а з другої половини покормлю своїх лошадок. Так як ви можете побачити, що частіше я передвигаюся лошадьми на даний час, це пов'язано з тим, що в мене доволі таки мало топлива. Хоч в мене є можливість його робити, я не хочу наймати ще десять чоловіків для цієї праці. Мені от легше поставити, скільки в мене тут вісімнадцять овочних комплексів для те, щоб робити салат. І просто раз в день я приїжджаю сюди та збираю, навіть не завжди заїжджаю. І спокійно маю доволі багато корму для свої, для утримання своїх саней. Так, а... я щось не можу зрозуміти, що в мене пекарня не працює? Ой, хто б мені щоб сказав, що в мене... Ага. В мене мельниця. Уф, рож. Так, добре. З рожю я розберусь. Так, зараз. А, локація Індіму, то розчіску отримувала. Ну, просто з кукурузи робити кашу — це не по-божеськи. Так, я... Ось можна побачити, що з одного заїзду я доволі таки багато отримую. Єдине, що з рибою щось треба думати. А, то, що, ну, то, що я боюсь, що її може не вистачати. А поплавки я зараз іми не займаюся, так як в мене йде кварц, в мене його мало, мені його дуже багато для гріндлі потрібно. Проволока. О, в мене в простою дві... Так.
А, кстати, також я, от можна побачити, що я прибрала звичайних кроликів всіх. В мене є ось тільки більш великий крольчатник на всього сімдесят шість кроликів в ньому. Я їх прибрала, тому що потихеньку, потихеньку, помаленьку я після лабіринтів збираюсь захищати нашу, я не пам'ятаю, то лі поляну це, то лі опушка. В них нашу поляну. Так, опушка в мене вже є, а, щоб отримати святилище на домашню станцію та робити чорних кроликів. З русалкою ще сім днів. Я вчора викладала відео про це озеро. А хочу от відмітити далі, що спокійно можна не на всіх локаціях його збирати. Але з цього озера маленького, котре от у нас в лабіринті, тут в мене його немає, так? Але з цього озера спокійно можна отримати енергію а, і добувати масивні споруди або залишки. Я не пам'ятаю, як це правильно саме назвати. Я, наприклад, їх відкриваю лише тоді, коли мене не вистачає або енергії, або вже під кінець, коли в мене а, відкриті ворота, і треба зібрати наші сундуки та монети. Ось тоді я їх відкриваю. А я, кстати, все-таки прибрала собі десять таких верстаків. А, Ексаніт я вирішила накоплювати. На наступний раз куплю собі ще одну пекарню. І а, насчет синього ексаніду. Так, його випадає, він а, з'являється дуже рідко, на мій погляд. Я дуже хочу ось ці три речі. Це цей домик. У цього стражу дуже хочу. Та ще ось такого зборщика статуї.
А, тому що він збирає поплавки, ну, тобто дуже гарний. Лунного стражу я б хотіла би на домашню станцію. А вігвам, котрий я маю на домашній станції, я б спокійно би відправила на будь-яку іншу локацію для а, збору врожаю. Домик для двох я ще, ну, я його хочу, але я не знаю, що в ньому є. Якщо хтось знає, що знаходиться в цьому домику, будь ласка, розповістіть в, о цьому в коментарях, тому що я не змогла знайти інформацію про нього. Також тут є дуже крута, на мій погляд, декорації. Так, вони дуже цікаві, прикольні, я не спорю. Але віддавати за них синій акціоніт я не збираюсь, блакитний. Я б навіть за них не видала звичайний червоний. Не те, що синій. Якщо їх можна було придбати за гроші, звичайні, там, тоді так, але за акціоніт, на мій погляд, це те ж саме, що придбати на ягідній локації суперкомплекс, котрий за ізумруди, котрий не можна буде потім вивезти. Ну, то есть, таке. Хоча, може, комусь, в кого, хто дуже часто проходив ці лабіринти дуже багато, в кого вже не хоче він нічого покупати за акціоніти, то есть, ну, тоді так. А ось, оце ось волшебний лотос, так він називається, так він виглядає, маленьке озеро з квіткою лотосу. А зараз я так, сорок шість енергії відкриваємо, і нам випадає з нього багато опиту, колекції, а, різні стройматеріали, трохи енергетиків і сам лотос. І ми отримали тридцять енергії. На мій погляд, тридцять енергії просто так. Це дуже даже гарно. Ага, стоп. Помилка. Я вважала, що тут путь є, тут закрито. Так, трохи ось так. Сундуки я також збираю вже наприкінці. Хоча до цього я їх збирала відразу. Але я вже потім зрозуміла, що я не завжди досчитувала п'ять сундуків. Просто забувала, що там я зібрала тут сундук, тут сундук, і в мене виходили такі помилки. На жаль.
Ну, передивившись багато відео різних блогерів, котрі вже мають доволі таки високі рівні. Це, наприклад, блогер Ігор Лисенко та ще блогерка Єлена. Вони дуже багато чого розказують цікаво про цю гру. І в них можна якраз таки подивитися, що вони частіше, я не пам'ятаю, хто саме з них, але збирають ці сундуки вже наприкінці, дочитавши п'яти. І ніколи у них не входить так, що на самом деле вони зібрали там три сундуки і закрили станцію. Ось такого в них немає. Так. Єдине, що от буває так, що сундук тіряється на фоні. А ще таке буває не тільки сундуком, але і з камнями для наших русалок. В мене недавно так вийшло, що а, в мене зелений камінець просто був за квіткою. Але я його не бачила, я перелила всю станцію. А, обращалася за помощью в Фейсбуці. Но то, що мені советовали, на, на жаль, там не було за ним. Але воно було просто за кустом, який в мене ось просто ось так ось стояв. Ось от, оця от, а, груда вугілля, і вокруг нього була просто пустота. І от за таким, там, кустик маленький, і за ним просто пряталась. То есть було таке навіть. Так. На цьому, напевно, все. Всім гарного дня, вечору, ранку, якщо хтось дивиться зранку. Слава Україні! Героям слава! Наша країна переможе!